Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може підприємець залучати для роботи у своїх торгових точках чи інших об'єктах членів родини, дружину, дітей, чоловіка, батьків і так далі? Тобто, чи треба оформлювати найманими працівниками членів вашої родини? Насправді був такий законопроект, який дозволяв нібито сімейний бізнес вести, якщо дружина і чоловік, наприклад, чи батьки і діти, я не знаю, стоять за прилавком і це сімейний бізнес, нібито немає необхідності оформлювати таких працівників. Але, на жаль, на сьогоднішній день контролюючі органи прийняли рішення, що вони так тлумачать законодавство, що хто б не стояв за прилавком, чи хто б не надавав послуги на об'єкті, це повинні бути або оформлені наймані працівники, або, можливо, я не знаю, підприємці. Тобто і чоловік, і дружина, і діти, і батьки можуть бути оформлені всі підприємцями. І тоді, в принципі, обґрунтовано, чому ці всі люди працюють разом на торговій точці. Але будьте обережні, перше, цей момент – це неповнолітні діти, якщо ви залучаєте їх до роботи і вони щось виконують, будьте обережні, бо це порушення щодо, ну, може бути порушення щодо залучення праці неповнолітніх, цей раз. І другий момент, зважайте на те, що податкові органи мають право проводити такий вид контрольного заходу, як хронометраж. Простіше кажучи, вони будуть стояти, пити у вас каву на вашій точці і дивитися, чи справді члени вашої родини просто до вас завітали в гості, чи вони виконують якусь роботу, обслуговують клієнтів, приймають гроші і так далі. Тобто, на жаль, є позиція, яку програли платники податків навіть у судових інстанціях щодо того, що якщо це член родини, він повинен бути оформлений найманим працівником. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.